Усім доброго дня. І так починаємо новий день, живши в селі. Трапилось так, що замулило родніки у мене в колодязі, і вода в колодязь не набирається. Визвав спеціалістів, приїхали, подивились, обдивились, поміряли. В общем, взялися за роботу і починають чистити мені колодязь. Скільки це буде коштувати і які взагалі на це все ціни, я розкажу вам в кінці цього відео. Знімати їх буду тихенько, тому що не хочуть публікації. Тому будемо робити відео таке глухоніме, так сказати, на ничку. Поїхали! Откачуємо остаток води з колодязя. Это дело надо зафотографировать. Костюм ОЗК.
Фотографію звідти.
Да.
Щоб вас знали усі.
Откачали водичку, да?
Це такої сили волі треба, Оце лазить отаке.
Фу.
О,
Я полізла.
Та я в житті, я б не поліз би, що мені.
Можемо опустити.
я б ні за які гроші, ти що?
Спасибо, давайте. Я готова.
Це перший раз чую, що залишається.
Та ми і так опустимо. Ми і так опустимо, безплатно.
О, та ні, як не з парашута пригнуть.
Опускаємо.
Ну да, це ж ОЗК, я знаю.
Страховочний тросик.
Слайка такі. Ті кінці були, чоботи вдівали. А не страшно це за батька, ні?
Його син?
Я б свого туди не опустив би, бля, чесно.
Дитина привезла до цього.
Хватаєш.
Ага.
Я в шокі.
Ниже. Давай.
Ще так за одну ногу себе прив'язав і погнав. Вообще, короче, дядько безстрашний. На той світ пішов опускатися, ну це надо таке. Там зовсім другий мір. <laughs>
А чуть його хорошо оттуда, да?
Да, ну воно ж по шахті його чуть. Набирає відро, тепер відро витягують, а він внутрі остався. Без страховки, без нічого.
Знову бачиш?
Це що таке?
Відро там було, да? Старе одне.
Ага.
Старе відро було.
Воно ржавіє і вода так є.
А Що це за вудка? А потім оставлю.
А палка, що це за палка?
Удочка. Із ліскою усе.
Удочка з ліскою, з усім. Старе відро.
Це да, клондайк.
Оце. Ми копаємо золото, блядь. Колись, значить, було обірване відро. Трубка. Удочка. Да. Ще одне відро. Клас. Ще одне відро, диви. Оце да. Така муляка. Камні. Два відра вже оттуда достали. Що ж за третім разом буде? Прут якийсь, да? Ну да. Такий прутяка.
Що теж було?
Да, пруд такий, дивись. Накопаємо кучу цікавого. Тут куча всякої. Зараз я вивезу його. І пісочок присутствує. Витягають дядька. Оп.
Не все, вище. Не
Всё. О, да, вам респект, конечно.
Не караула.
Та ти що? <laughs> Бо це видно. Де за ногу прив'язався і.
Це героїчне.
Як подивлюсь в Ютубі, господи, отакі делають стульчики, як на качелі, опускаються, ви прям чуть ли не царське, а тут ось за ногу прив'язав і погнав.
І оце ви там повністю в воді були.
Тільки макушка, бач, суха, а так.
Господи, ужас.
Ну от і все, закончилась робота. Колодязь почистили, запустили, прокачали. Тепер будемо ждати сутки. Хай набирається, відстаюється. Це воду ми набираємо з мого другого колодязя. Зараз покажу, що навитягували.
Колодязь де-то в 91-92 году рився. Це батьки його рили. В общем, отакі ось діла. Два відра, якась удочка, прут ось отакий в колодязі теж був. І витягнули 29 відер муляки. І потім пішов вже і пісок. В общей сложности получилось 29 відер. І там потрохи, ну, якщо так прикинуть все в кучу, то 30 відер витягнули. Ось так от закінчилася чистка колодця. Ну і тепер, що касається оплати. Значить, вони приїхали, зробили осмотр, замір, залізли, подивилися. Все це, коротше, витягнули, почистили. В общем, все зробили під ключ. Плюс витягнули станцію мою, глубинний насос, демонтаж станції. Назад опять смонтували, прокачали воду. Все, в общем, чудово. При цьому всьому, як я й казав, витягнули 30 відер гамніца оттуда. Да, муляки, піска і так далі. Ну і кучу всього інтересного. За це все вони взяли 10 тисяч гривень. Отака ціна. Цих людей я, чесно, еле знайшов. Чому еле знайшов? Тому що куди не кинуся, мені розказують, витягнуть 10 відер, типа отут, в общем, чистка колодца, получається 10 відер вони витягують, це 100 літрів, да, там все, 15 тисяч гривень. Ну, а якщо і більше, то далі. Ну, коротше, я так задав вопрос, як в масть. Кажу, а якщо 30 відер витягнете, ну, 300 літрів, да? По 10 літрів, ну, я вважаю, відро 10-літрове. Що 30 тисяч? Ну да, 30. Я говорю, ти що, смієшся, за 30 тисяч можна новий колодязь викопати, а не просто почистити старий. Ну, в общем, такі ціни сумасшедші. Колодязники взагалі думають, що, ну, що люди у нас просто, да, мільйонери. А це мені посоветували цих людей. Приїхав цей дід зі своїми двома синов'ями, то два молодих сина було. І я так розумію, ще один товариш їхній. І бистренько за 2 годинки, десь за 2,5, все це зробили. Велике їм дякую.
Роднички відкрили, вскрили, все чудово. Ось такі розценки у нас тут по Дніпропетровській області по чистці колодців. 100 літрів муляки — це 10 відер, 15 тисяч гривень. Больные. Ну хай ждуть, коли їх хто-то найме. Ось і все. Дякую за увагу, дякую, що подивилися, побули зі мною. Ставте лайкосик, кому сподобалося, підписуйтесь на каналчик, задавайте свої питання. Слава Україні, героям слава і Україна єдина!